Пора харвити їжовик. Зерно міцелій їжовика гребінчастого побув в камері росту, в парнику, наростив трошки грибочків. Деякі вже чуть-чуть підсохли навіть. От. Далі він йде на сушку і порошок, капсули. Зараз вам покажу, скільки тут міцелію. Почну з цього найфайнішого. Ось це, це суто гриб. Ой. Зерно вже добре він поїв. Воно набагато м'якше, таке розсипчасте. Дуже сильна штука. Ось тут прям ідеально. Дуже плотно. Суто міцелій заповнив всі пустоти. Красота! Хто бажає замовити, зараз буде чудова можливість. Я запускаю акцію в честь новорічних різдвяних свят, мінус двадцять відсотків на всі товари. Переходьте, ознайомлюйтеся.